Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство оборони Російської Федерації пропонує змінити державний морський кордон Росії на Балтійському морі. Мова йде про кордон із Литвою і Фінляндією. Причому Російське Міністерство оборони пропонує змінити його у односторонньому порядку. А для цього скасувати постанову Ради міністрів Радянського Союзу, яка була ухвалена ще 1985 року, тобто фактично 4 десятиріччя тому. І пояснює необхідність цього рішення змінами у географічній ситуації. Я навіть не буду питати, якими можуть бути зміни у географічній ситуації, тому що ми розуміємо. Мова у цій пропозиції Міністерства оборони Росії йде не стільки про географію, скільки про політику. І цей намір – це продовження так званої гібридної війни Російської Федерації проти країн-членів НАТО. Починалася ця війна із перенаправлення потоків мігрантів. Варто нагадати, що спочатку Росія навіть не бажала сама брати участь у цій війні. Мігранти прибували на територію Білорусі, і вже там силовики Лукашенка спрямовували їх до кордонів цієї країни із Польщею та тією ж Литвою. Ну, а коли Росія вже після великого нападу Путіна на Україну вирішила, що сама може взяти участь у гібридній війні за допомогою мігрантів, вона дестабілізовувала кордони саме Фінляндії. І цій країні довелося повністю і остаточно закрити свій державний кордон з Російською Федерацією. Значить, ситуація з використанням нещасних людей, які шукають собі кращої долі в Європі, не спрацьовує. Тоді залишається нова ідея провокації – зміна морських кордонів у односторонньому порядку. Відразу починаєш пригадувати, як радянський диктатор Йосип Сталін вимагав зміни кордонів у тодішнього уряду Фінляндії. До речі, практично з тими самими формулюваннями змінювалася географічна ситуація. А насправді Москва тоді готувалася не просто до війни із Фінляндією, але й до поглинання сусідньої держави. І тільки коли їй дали відсіч, погодилися на часткову зміну кордонів, які так і залишилися під контролем Російської Федерації до сьогоднішнього дня. Однак, як бачимо, Путіну сталінських завоювань виявилося мало. І російський очільник тепер готується до нових провокацій проти сусідніх країн.
До речі, практично так само Росія діяла і у ситуації з Чорним і Азовським морем. Ми вже призабули, що там теж мова йшла про фактичну зміну морських кордонів у односторонньому порядку. Адже Російська Федерація 2014 року не просто окупувала і анексувала український Крим і Севастополь, але й проголосила морські води навколо Криму, морські води України, морськими водами Російської Федерації. І незважаючи на те, що практично всі країни світу не погодилися із цим рішенням Москви, вона продовжує розпоряджатися українськими морськими водами як своїми, що вже неодноразово призводило до реальних конфліктів із державами-членами НАТО. А з Азовським морем взагалі була справжнісінька авантюра. Росія і Україна багато років вели перемовини про встановлення морського кордону у Азовському морі. Росія наполягала на тому, що такий кордон двом братнім країнам не потрібний, що вони будуть разом розпоряджатися Азовським морем і навпаки будуть разом давати дозвіл третім країнам використовувати його акваторію. А в результаті Росія просто скористалася цією угодою для окупації басейну Азовського моря, тому що угода передбачала, що її кораблі, навіть військові, можуть підійти на невелику відстань до морських портів України на Азові. І тепер ці порти окуповані і анексовані, до речі, Російською Федерацією. А Азовське море називають внутрішнім морем Росії. От і домовляйся з Росією після цього. Але в ситуації із бажанням змінити у односторонньому порядку кордони на Балтиці є одна важлива відмінність. І відмінність від того, що Росія робила у Чорному і Азовському морях, і відмінність від того, що відбувалося між Москвою і Гельсінкі у 30-ті роки минулого сторіччя. Мається на увазі присутність у цій грі НАТО. І Фінляндія якраз нещодавно приєдналася до цього оборонного союзу. Головною метою стає стримування агресивних амбіцій Російської Федерації, бо всі вже розуміють, яку криваву і підлу гру грають у Кремлі. І тут виникає питання, а яким чином Північно-Атлантичний Союз має відповісти на спробу Росії у односторонньому порядку змінити кордони держав-членів НАТО? І чи дійсно держави-члени НАТО будуть визнавати ці рішення Москви, які приймаються без будь-яких перемовин, без будь-яких консультацій з Вільнюсом чи Гельсінкі, легітимними рішеннями? І що відбудеться, якщо кораблі НАТО увійдуть в ті води, які Росія проголосить своїми, але які будуть з точки зору міжнародного морського права залишатися водами Литви та Фінляндії. Це пряма дорога до конфлікту. І якщо хтось думає, що у російському керівництві цього не усвідомлюють, ті досить серйозно помиляються. Звичайно, усвідомлюють, ще й як. Перевіряють, як буде діяти НАТО у такій ситуації. Чи будуть просто заяви протестного характеру, запровадження якихось нових економічних санкцій, на яких у Росії сьогодні просто плювати. Чи буде силова відповідь? Витіснення, скажімо, військових кораблів Балтійського флоту Російської Федерації з цієї акваторії, яка належить Росії тільки з точки зору її Міністерства оборони, а з точки зору міжнародного права належить Фінляндії і Литві. Ну, це, звичайно, якщо Росія ухвалить остаточне рішення. І ось тоді буде зрозуміло, принаймні нам з вами і Путіну зрозуміло, наскільки західні держави готові давати відсіч на зазіхання російського очільника. Тому що ми з вами вже побачили, мені здається, по подіях останніх десятиріч, і особливо останнього десятиріччя, що якщо російського керманича та його агресивну країну не зупиняти, росіяни обов'язково підуть далі. Будуть продовжувати гібридну війну, і ця гібридна війна в будь-який момент, бо це дуже делікатне питання, може перерости у справжню війну із справжніми зіткненнями, із справжньою боротьбою на Балтиці. І Путін своїми провокаціями, за великим рахунком, підштовхує саме до такого розвитку ситуації. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!